Вітаю, друзі! Лондон – це величезне місто. Тут можна знайти відображення всіх частин світу, бо колись це була столиця величезної імперії, яка розповсюджувалась на весь світ. Тут навіть почтові індекси відображають різні напрямки світу від North-West до South-East. І сьогодні я хочу вам показати той самий South-East, південно-східний Лондон. Це місце бідності, місце, де традиції місцевих іммігрантських громад превалюють над британськими законами, місце злочинності і, я би сказав, місце відчуття безвиході. Тож погнали туди.
За півгодини їзди від центру Лондона можна потрапити у звичайні спальні райони міста. Коли після туристично-бізнесового розкошного центру опиняєшся тут, то одразу розумієш, який сильний класовий поділ існує у британському суспільстві. Тут не було нічого подібного до Великої французької революції або європейських революцій 1848 року. І життя тут не сильно змінилося за останні 200 років. Робочий клас так і продовжує жити у домах часів королів Георгів та королеви Вікторії, які були збудовані у кінці індустріальної революції, яка ознаменувала перехід від ручної праці до машинного виробництва. Вважається, що у Англії є 6 соціальних категорій. Якщо рухатися зверху вниз, то це upper class, три рівня middle class, working class і underclass. Ось ці райони саме населяють три нижніх ланки соціальних груп. Загальна тенденція у Лондоні, та й взагалі у Великобританії така, що більшість людей віддають перевагу приватним домам над квартирами, особливо якщо вони шукають більше простору та індивідуальності у своєму житті. Але дуже часто перед такими будинками майже не буває місця, лише щоб поставити сміттєві контейнери у себе прямо під вікнами. Ще доволі архаїчним і дивним є дерев'яні стовпи, які можна зустріти на вулицях Лондона. Вони є частиною історії міста і використовуються, звичайно, для підтримки різних комунальних послуг. В основному, здебільшого, вони служать для електричних кабелів, а також телефонних ліній.
Тут дуже брудно. І коли я кажу брудно, я маю на увазі брудно. Срач буквально повсюди. Люди просто ігнорують контейнери і викидають сміття просто на вулиці, біля контейнера, де завгодно, але не в контейнер.
Традиційно в Англії робітничим класом вважалися люди, які працюють руками. Але оскільки за останні 50 років таких залишилося дуже мало, цей клас практично злився з lower middle class. До цих двох груп належать працюючі у виробництві, будівельники і таксисти. Їх освіта зазвичай закінчується у 18 років, хоча деякі після школи йдуть у apprenticeship – це щось на кшталт радянського ПТУ. Одна із найпопулярніших доріг для чоловіків із цього шару – піти у будівництво, а для жінок – стати перукарем. У салонах, як і раніше, працюють в основному англійці. А от в обслуговуванні їх практично не залишилося, всіх витіснили приїжджі із Польщі та Східної Європи. Тому серед робітничого класу поширена нелюбов до іноземців, які начебто відібрали їхню роботу. Насправді ж англійці просто не здатні конкурувати з ними ні за якістю роботи, ні з робочої етики, ні з вимог. У Лондоні, як і у будь-якому іншому британському місті, у будь-яку погоду та пору року, у суботу ввечері можна спостерігати одну й ту саму картину – дівчата пішли у відрив. На дворі може бути мороз і лежати сніг, але англійські дівчата з робітничого класу гуляють у міні-спідниці з величезним декольте і голими ногами на високих підборах. Ходять вони завжди групами по 5-10 людей. Це називається Girls Night Out і включає в себе три головні пункти. Перше – це випити вдома перед виходом, бо у місті алкоголь дорогий. Друге – це завалитися в клуб і випити там ще багато алкопопс. Це так звані дешеві, солодкі, готові до вживання коктейлі з горілкою. І третє – це вже вивалитися з клубу і вештатися вулицями голосно регоча і періодично падаючи. З усього вище описаного може скластися жахливе враження, що представники англійського робітничого класу – це дикуни. Насправді ж це не зовсім так. Більшість із них чесно працюють, платять податки і дбають про сім'ю. Просто вони мають екзотичне розуміння свого дозвілля. Вікторіанські будинки можна знайти по всій Великій Британії, а також у багатьох інших країнах, в яких Британська імперія мала значний вплив, зокрема в Австралії, Новій Зеландії, Канаді та Сполучених Штатах. Проживаючи у спальних районах східного Лондона, ти або звикаєш і адаптуєшся до багатокультурного хаотичного побуту життя серед мігрантів, що живуть тут поколіннями, але не втрачають своїх культурних коренів, або їдеш звідси назавжди при першій же можливості. Вулиці із суцільними забудовами будинків дуже задушливі через відсутність простору. Вони дуже малі і мають захаращені при- і забудинкові ділянки. Будинки можуть розтягуватися суцільною стінкою на багато кілометрів, чомусь додаючи при цьому відчуття туги.
В багатьох домівках дуже сильно відчувається цей задушливий запах вогкості і плісняви, і жителі цих будинків взагалі ніяк цим не займаються. Вони не чистять ці дома, вони тільки захаращують їх ще більше сміттям, запускають їх, і від цього ще більше підвищується відчуття задушливості.
Люди не чистять ні паркани перед будинками, ні дахи, багато запущених ділянок, тільки погіршується відчуття. Є місця у цих районах, де мало що залишилось від англійців і англійського типу життя, які ми собі можемо уявити. Іноді спадає на думку, що ти знаходишся не у Європі зовсім. Хоч ці райони і знаходяться зовсім близько до всім відомого історичного центру Грінвіч та шикарного фінансового району Кенері Ворф, але це інший бік фасадної презентабельної і туристичної частини міста. Welling, Вуліч, Пламстед – це доволі бідні райони Лондона. Східний Лондон відрізняється відчуттям злиденності. Ця частина міста сильно контрастує з західним Лондоном, тим же Річмондом або Кенсінгтоном, хоча б по відсутності мостів через річку Темзу. Кажуть, що у східній частині взагалі немає мостів, бо це занадто дорого для цих районів міста. Хоча інші пояснюють це значним збільшенням ширини річки чим далі на схід.
Нерідко можна зустріти місця, де з одного боку вулиці знаходяться фешенебельні будинки Лондона, новобудови, а з іншого от така от депресивна картинка з магазинами.
В Англії всі можуть дозволити собі хороші якісні продукти, але багато людей тут харчуються переважно ready-made meals, тобто напівфабрикатами, які треба лише розігріти. Вони дорожчі, але зручніші. Тож це не бідність, а культура їжі, верніше її відсутність. На багатьох дитячих днях народження тільки дивуєшся, чим годують дітей: сосиски, кетчуп, чіпси, кола, жахливий залитий глазур'ю торт. Харчові звички складаються в ранньому дитинстві, і діти на все життя полюблять те, що їдять їхні батьки.
Зверніть увагу на кривизну вулиці, на кривизну дороги. Сподіваюсь, це видно на відео, але сама дорога, вона настільки крива, що автівки, що припарковані біля неї, вони просто нахилені. І таке зустрічається повсюду, мабуть, це спосіб якось забирати воду з вулиць, замість того, щоб побудувати каналізації, яких тут просто не існує.
У східному Лондоні, в принципі, як і у всіх інших районах міста, я би хотів виділити чотири основних епохи будинків. Перший – це найстаріший – георгіанські будинки. Вони відрізняються просторами, світлими приміщеннями з високими стелями, для них є характерні вікна на перших поверхах величезні і трішки менші на верхніх. Фасади часто симетричні, зроблені з каменю або цегли, і особливістю є закладені цеглою вікна.
Це було пов'язано з віконним податком, який існував з 1696 по 1851 роки. Чим більше вікон мав будинок, тим вищий був податок, тому щоб уникнути високих податків, власники закладали деякі вікна цеглою, і навіть коли скасували цей податок, багато власників вирішили залишити ці вікна закладеними. Найбільшою категорією є будинки вікторіанської епохи, оскільки швидкість побудови будинків значно зросла, як зріс і розмір середнього класу після промислової революції. Такі будинки часто мають невеличку терасу, доволі високі стіни і дахи, а усередині мають каміни і обов'язково строкаті шпалери у квіточку. Каміни зараз зазвичай закладають або використовують для книжок та різного хламу, а стіни перефарбовують у суцільний колір, частіше за все білий. Едвардіанські будинки будувалися дуже недовго, лише 10 років, починаючи з 1901 року. Вони більш просторі, мають більше вікон, ніж вікторіанські, і хоч їх можна зовсім небагато побачити на вулицях, із всіх категорій вони мені подобаються більш за всі інші. Ну і до четвертої категорії я би відніс всі інші будинки, які були побудовані у ХХ столітті після 1910 року. Особливо тут описувати нема чого, всі ми звикли до того, як вони виглядають. Взагалі, банди східного Лондона мають довгу і складну історію, яка включає в себе як історичні гангстерські групи, так і сучасні вуличні банди. Одним із найбільш відомих фігур історії злочинності Лондона є близнюки Крей Реджинальд і Ронні. Вони у 50-60-х роках зі своєю бандою The Firm тероризували Лондон, займаючись озброєним грабунком, вбивствами, підпалами, нападами, захопленням, всім чим завгодно. І до того ж вони володіли популярним нічним клубом на заході Лондона, де вони зустрічалися з багатьма відомими і впливовими знаменитостями та політиками. Є сучасна відома група, називається Малі Бойс. Вона відома своєю безкомпромісною жорстокістю. Поліція зазначала, що у 2018 році вони заробляли до 50 тисяч фунтів на тиждень від продажу наркотиків. Їхня територія охоплює Волтамстоу, це на півночі Лондона, де вони були причетні до низки насильницьких нападів, включаючи смертельні стрілянини та підпали. Взагалі-то це можна побачити у різних районах, і навіть Вестмінстер вважається одним із самих криміналізованих районів Лондона. Тобто я би не сказав, що тільки східна частина Лондона така небезпечна.
Добре видно розмір житла, в якому живуть люди у цих районах. Зазвичай це поверх на одну кімнату і нерідко автівки, які мають ці люди, більше, ніж самі будинки.
Погроми 2011 року в Лондоні не були прямо пов'язані з діяльністю цих банд, але вони відбилися на соціальному і кримінальному ландшафті міста. Ці події були частиною широкої хвилі безладів і протестів, що охопили Лондон та інші міста Великобританії, спричинені загальним невдоволенням серед молоді, соціальною несправедливістю та поліцейськими діями. Бандитизм на сході Лондона, як і в інших частинах міста, продовжує бути складною проблемою, яка має глибокі соціальні та економічні корені. В цілому тут себе відчуваєш безпечно у денний час, але кримінал розцвітає у нічний час і трапляються всілякі – від пограбування і викрадення авто до вбивства. За викрадення авто поліція часто навіть не береться. Настільки професійно їх крадуть, що вже через лічені години машина може бути розібрана на запчастини.
У Британії існує таке поняття, як underclass. Underclass – це такий термін, який відноситься до людей дуже з низькою соціальною позицією, нижче, ніж у середнього робітничого класу. І ці люди, вони стикаються з проблемами пошуку освіти або роботи через багато факторів. По-перше, через бідність хронічну, але також через расизм і через просто відношення до них як до недостойних людей.
Це клас, який з'явився після війни у зв'язку з появою соціального забезпечення. До нього належать індивіди, які залишили школу одразу після обов'язкової освіти, тобто у 15 років, не працюючи або працюючи то тут, то там за готівку, одержують дотації від держави, залучені до кримінальної діяльності тощо. Серед жінок цього класу популярне народження не менш як трьох дітей, починаючи з 15 років, з метою отримання достатнього забезпечення від держави. Яскравою представницею цього класу є така так звана Карен Меттьюс, яка кілька років тому організувала викрадення власної дочки і тепер перебуває у в'язниці. Вона має семеро дітей від шістьох батьків. Самі бачите, яке це чарівне створіння. Незважаючи на її нетиповий вчинок, вона виглядає приблизно так, як і інші представники цієї групи. У спортивному одязі та у безлічі дутих золотих прикрас. Крім любові до золотих прикрас, жінки цього класу зазвичай ніяк не прикрашаються. Як правило, не фарбуються і часто не розчісуються, мабуть, цінують природну красу. В Англії є чудовий комедійний серіал «Little Britain», де головна героїня, яку грає чоловік, є карикатурною представницею цього класу.
Бачите ці труби, з яких виходить пар. І в цих будинках живуть люди.
Трішки загальних спостережень щодо Англії. Тут, як і скрізь у світі, але в набагато більш вираженій формі існує зв'язок між вагою і соціальною групою. Сильніша кореляція лише в Америці, зокрема тому, що кількість товстих і ожирілих у Англії значно більша, ніж у решті Європи. Серед дорослих тут 61% overweight, тобто зайва вага, серед дітей 31%. Вдумайтесь в ці жахливі цифри. 2/3 людей мають зайву вагу, і серед них величезна кількість – це clinically obese, тобто клінічне ожиріння.
З ожирінням у медичному розумінні цього слова. Через те, що товстих людей так багато, у певних класах і місцях це стало своєрідною нормою, і люди не вважають свою вагу чимось ненормальним або нездоровим, а взагалі не вважають це малопривабливим. Людина може мати 10 зайвих кілограм, але оскільки багато довкола має 20, то вона вважає себе ще нічого. Як і в Америці, тут можна прийти на дитячий майданчик і одразу зрозуміти, в якому в районі ви знаходитесь. У дорогих районах мами будуть стрункими, врешті товстими чи дуже товстими. Написані сотні книг у спробі пояснити зв'язок ваги із соціальним статусом. Я думаю, що головна причина в тому, що чим освіченіша і забезпечена людина, тим більше в її житті задоволень, не пов'язаних з їжею. У неї є інші можливості розслабитися, зняти стрес або розважитися, крім food comfort.
Але взагалі, якщо не брати до уваги те, що різні етнічні групи проживають компактно разом, я би сказав, що цей район мало чим відрізняється від тих самих районів у Києві, типу Троєщини та Борщагівки. Звичайні роботящі люди живуть у спальному районі, співіснують разом і живуть нормальним життям, як і завжди у великих містах. Тож, сподіваюся, що вам було цікаво, друзі, і до нових зустрічей.